Вітаю! З вами Марічка Гелюта, ведуча проєкту «Дивовижна Україна». І в мене до вас є одне дуже цікаве запитання. Чи знаєте ви, що наша Україна має власну Атлантиду? Саме про неї я вам сьогодні розповім. Місце, яке отримало таке таємниче друге ім'я, знаходиться в Хмельницькій області. Це унікальний заповідник, що входить до складу Національного природного парку Подільські Товтри, який визнано одним із 7 чудес України, та знаходиться на місці затопленого села Бакота. У минулому Бакота – столиця цілого краю, місце знаходження одного з найдревніших чоловічих монастирів України, пізніше – трагедія тисяч людей, а нині – місце, де тілом і душею відчуваєш спокій. Перша згадка про Бакоту з'явилась у літописі 1024 року, хоча розкопки свідчать, що на цих територіях значно раніше вже були поселення язичників. У першій половині 13 століття Бакота стала великим містом і одним з найважливіших центрів Пониззя, яке входило до складу Галицько-Волинського князівства. Але розвиток стрімко зупинився, коли цими територіями заволоділи монголо-татари. Нині на карті України ви цього села не знайдете, бо його там вже просто немає. Початок кінця Бакоті поклала радянська влада. У 1973 році місцевим повідомили, що село невдовзі буде затоплено для побудови Новодністровської ГЕС. Жителям дали 8 років, щоб підготуватися до цього. І вже у 1981 році верхівка Союзу дала наказ поступово піднімати рівень річки Дністер, що врешті-решт і затопило Бакоту, а разом із нею кілька десятків інших сіл. Цей період історії корінні жителі села згадують зі сльозами на очах. Власними руками їм довелось вирубувати сади та руйнувати будинки. Особливою датою для Бакоти є 14 серпня. Раніше в цей день сюди з'їжджались паломники, а зараз тут збираються колишні мешканці села. Найбільш відома локація – Бакотський Михайлівський скельно-печерний монастир. Це єдиний стародавній об'єкт, який залишився цілим після затоплення села. Історики припускають, що на цьому місці ще в дохристиянські часи існувало язичницьке капище, а у 12-13 столітті в товщі 120-метрової Білої гори тут заснували печерний монастир. На жаль, він не один раз зазнавав руйнації. Йому дісталось як під час навали татар, так і під час обвалу скель. Нині сучасний монастир складається з 3 печер та ніші, які можна оглянути самостійно.
Сьогодні Бакота займає площу більше 1500 гектарів, а завдяки скелястим берегам має теплий та м'який мікроклімат, який порівнюють з кримським. Найкраще її відвідувати влітку, адже там є де прогулюватись та досліджувати цікаві місця. Моя вам порада – обов'язково, коли будете збиратись у подорож, візьміть з собою все для купання. Дністер точно не залишить вас байдужими. На цьому будемо прощатись. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, Бакота вам сподобається. До нових зустрічей!